OnlyFans – місце безкінечної похоті та розврату. В жопу ці стереотипи, бо насправді OnlyFans – це про гроші. Величезні гроші. Тому зараз ви дізнаєтесь, як почати заробляти на OnlyFans величезні гроші, не світячи жопою і незалежно від статі. Але спочатку пропоную розібратись зі структурою цього бізнесу. Дивіться, коли якась OnlyFans модель створює власну сторінку, вона може скористатись послугами таких собі менеджерів. Це люди, які беруть усю роботу на себе: просування, чатінг, менеджмент і тому подібне. І ми якраз таки будемо працювати на таких менеджерів у цілій команді. Але ж ким? Тут усе залежить від ваших скілів. Якщо ви звичайний тіпок, але який вміє нормально общатись з людьми, ви можете працювати чатером. Хто не в курсі, на OnlyFans кожен підписник, людина, яка купила підписку, може написати модель і поспілкуватись з нею. Але не всі знають, що, скоріш за всього, відповість не сама модель, а якийсь Микола з Бердичева. І якраз таки цей Микола — це і є чатер, людина, яка переписується з клієнтом і намагається продати контент. Ціни бувають різні, але з продажі чатер забирає від десяти до тридцяти відсотків. У мене є кент, який працює в одній з найкрупніших OnlyFans компаній в Україні. Він мені розповів, що за день можна заробити як і сто двісті, так і два-три долари. Усе залежить від анкети та вашого вміння розмовляти з людьми, і, звісно, трішки від удачі, без цього нікуди. Але давайте уявимо ситуацію, що вам повезло, та ви маєте дві хороші анкети, з яких заробляєте по п'ятдесят доларів в день, і одну не дуже, з якої виходить по сто доларів в неділю. Якщо порахувати, виходить три тисячі чотириста доларів. Також існує система бонусів та чайових. Він мені розповів про ситуацію, коли якийсь мужик, ну такий в годах, просто так кидав гроші. Він не просив ні фото, ні відео, він просто розмовляв як з звичайною людиною, типу як справи і тому подібне, і кидав гроші за це. Американці. Але ця вся двіжуха не обмежується одними чатерами. Це величезний організм, який потребує багато професій. До прикладу, айтішники. Бо, як виявилось, кожна достойна компанія має власну програму, а точніше свій браузер, в якому ви якраз таки будете чатитись або дивитись ютубчик. І такі браузери роблять під замовлення, і вартують вони просто нереальних бабок, бо там і штучний інтелект, і оця вся двіжуха модна, тому і вартують вони дуже і дуже багато. Тому якщо ви вмієте писати програми, коди і цю всю двіжуху, ви можете себе спробувати на OnlyFans. І на мою думку, це є головна перевага цієї взагалі сфери, бо вакансій там дійсно потрібно дуже і дуже багато. Ті ж менеджери, бо ну хтось як ніяк повинен контролювати цих всіх людей. ес ем емщики, які будуть просувати саму модель у тих же тіктоках, інстаграмах, ютубах і тому подібне, або шукати нових працівників у компанію. Але виникає логічне питання, як почати працювати на таку контору? До кого попало, туди не візьмуть. Тому дивіться, у вас є тут два варіанти. Перший — це через знайомих, і я гадаю, що це найкращий варіант, бо вас, скоріш за всього, візьмуть і ще й зверху якісь плюшки дадуть, по типу п'ятдесят доларів зверху за проходження стажирування вам і людині, яка вас запросила. Або якщо у вас, ну, Нема таких знайомих, ви можете пошукати по всяким сайтам або ютубам достойну контору, яка вам дасть нормальні анкети і нормальний відсоток. Зараз це зробити, ну, дійсно просто. Мій кент таки зробив і знайшов за декілька днів достойну контору. Далі просто берете, пишете рекрутеру у телеграмі, заповнюєте анкету і все. У випадку, якщо ви чатер, ви проходите пробний період, це типу, коли вам дають погані анкети, і ви недільку сидите на них і доказуєте, що ви, ну, готовий працювати далі, ну, на нормальних анкетах. Коротше, зараз ця сфера активно набирає обертів і популярності, і тому потребує багато робочих рук. І це саме той час, коли треба залітати, щоб зібрати усі вершки, поки це не зробив хтось за вас. І тому, як завжди, сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два телеграм-канала, посилання в описі. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока.